Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Вітаю вас, тату і маму. Ви наверняка ви знаєте хороший дитячий садок. Ви б хотіли дізнаватися? Пішли, ми поговоримо про те хороше дитячому садку і обізнати е, одне й те ж. Спонсор показу Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.
Що таке хороший дитячий садок?
Здравствуйте, друзі, здравствуйте, Андрій Махарський. Сьогодні поговоримо про хорошого дитячого садку. Андрій Махарський, ви знаєте про хорошу дитячу садку? Ні, я вже знаю, що чоловік буде займатися з дитячим садком. Аж замовкни. Давайте подивимося, що думають наші експерти.
Хороший дитячий садок — це колись чоловік буде танцювати, вчити уроки, не домашніми заняттями, тому що так дуже люблять.
Чуєш, Андрій Махарський, як змінити костюм? Козел з тросом! З тросом? А, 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 не, не лякайся. Я тобі в дитячому садку відправлю, Андрій Махарський. Я щас відправлю в дитячу садку. А, не хочу! Быстро сиди з дитячого садку! Быстро! Ой, наприходив тобі на прийом. Зігі Сукокс та його друзі. Давайте подивимося, що говорив по дитячому садку.
Як і більшість батьків, Су та Зігі Кокс хочуть, щоб все у них то те було найкращих. Цього разу настав час вибору дитячого садка. То та й то. Ой, завдання виявилося непростим. Схоже, ми самі не впораємося, а у козла півгода за порадою.
Розкажи, будь ласка, про дитячого садка! Не сумуйте, не кричи! Високо, закрой рот! Я обіцяю своїх. Я тобі сказав, розбив вазу! І розкажіть дитячий садка. Я ю... Закрой рот! Розкажіть мені, будь ласка, який секрет? Який секрет? Закрой рот! Уйди отсюда! Уйди, пошел вон! Пошел вон! І так, Андрій Махарський, давайте поговоримо експертів, що кажуть дитячий садок.
Здравствуйте, Коза. Расскажите, пожалуйста, как хороший детский садик, который занимается около двадцати лет?
Так, тим часом, хороший дитячий садок, де можете дізнаватися у своїй. Тим часом, особиста причина чоловічого дитячого садку. Хм. Хороший дитячий садок менше обізнатий. А який менше обізнатий? Комп'ютер зламаю, монітор зламаю, і все не пройде. А який все не пройде? Я тобі сказав, замовкни. Я тобі ніколи не заважаю. Ви забрали правильні відповіді, ми зустрінемось у середу. Завтра тема «Відпочинок з чоловіком». На все добре. Спонсор показу Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.